Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Шановні краяни, прийміть щирі вітання з нагоди Дня Незалежності України. День Незалежності – це особливе свято для кожного українця. Ми зустрічаємо його у різних обставинах і умовах, адже кожного дня наша країна зазнає тяжких випробувань. Ми є свідками та учасниками подій, що мають визначальний вплив на майбутнє нашої батьківщини, та добре розуміємо, що омріяна заможна вільна Україна будується кожним із нас і на фронті, і в тилу. Незалежність для нас зараз означає більше, ніж будь-коли. Це не просто дата у календарі, а символ нашої незламності, нашої єдності та сили духу. Від Луганська до Львова, від Севастополя до Чернігова кожен куточок України сьогодні дихає одним прагненням – жити у мирі та свободі. І буде так. Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновила незалежність, яка була проголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Малої Ради У Ен Ер. День відновлення незалежності – особливе свято для України. Безумовно, ці роки відновлення незалежності стали випробуванням для всіх, особливо з двадцять четвертого лютого. Це були випробування на зрілість, на терпіння, на толерантність та свідомість українців. Наша держава, що вистраждана поколіннями українців, за яку віддано стільки життів і крові, двадцять четвертого серпня таки змогла відновити самостійність і незалежність. І, як завжди, наша незалежність не падає з неба. За неї ми проливали кров у минулих століттях та проливаємо у двадцять першому столітті, а саме з дві тисячі чотирнадцятого року. Це доводить українцям, що свободу ми завжди здобуваємо у боротьбі. Саме історія України має стати для нас основним поштовхом до любові батьківщини, до цінності мови та культури. Так формується свідома нація. Якщо свідома нація, то тим більше процвітаюча країна. У цей знаменний день хочемо побажати кожному українцю віри, сили духу, здоров'я, невичерпної енергії, сімейного затишку та мирного неба.
Низький уклін захисникам і захисницям України, вічна пам'ять полеглим героям, вічна слава живим, з днем відновлення незалежності України. Слава Україні!
тридцять три причини, за які я люблю Україну. За бабусин календар і килим на стіні. За є та ї. За борщ та голубці. І піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі. За чай у підстаканниках, що відстукує дорогу додому. За море і гори. За волове серце, чорноземи і безкрайнє поле. За лелек на стовпах при дорозі. За вірші Костенко. За мелітопольську черешню, херсонські кавуни і азовські бички на привозі. За Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія. За село. Город, сіно, корів і прямо з куща малину. За найкращий у світі дубляж. За те, як пахне липа на початку червня. За віхолу, а-ба-ба-га-ламагу, вівати і старого лева. За срачі на нацвідборі і за єдність на Євробаченні. За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм. За помірний клімат без мух ЦЦ, анаконд та інших стрьомних катаклізм. За те, що кожен має людину, яку називає кум. За лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум. За тиловиків, креативні, допоміжні банки, на дрони, П Н Б, броню. За те, що в кожному з нас сидить питання, а чи достатньо я роблю? І за тих, хто робить більше, ніж достатньо, тих, кому не передати нашу вдячність словом «дякую». За плечики, тремпіль, вішак. За те, що кожен з нас експерт в футболі, електроенергії та політичних речах. За дію, за те, що у нас все моно. За вишню, п'яну, в компоті і Остапа. За листівки у вайбері від родичів. За це ж було вже. Мені нравиться, як воно горить, і ще дев'ять чи десять мемів на всі випадки життя. За столиці. Першу, культурну, морську і найкращу у світі. За те, що на заправках ми зупиняємось поїсти, а в кафе ходимо попрацювати. За ютуб Стерненка на обід, твіч Лебіги перед сном і телеграм Лачина двадцять чотири на сім. За стометрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони, виявляються, такі прикольні. За те, що ти розумієш це відео. Хіба це не причина? З днем народження, Україна.
Сьогодні з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України у Радивилівській міській раді відбулося нагородження наших воїнів-захисників з бойових бригад, які брали безпосередню участь у бойових діях і зараз перебувають у відпустках або реабілітаційних відпустках внаслідок отриманих поранень. Радивилівський міський голова Микола Карапетян звернувся до героїв, які увесь цей час мужньо стоять на обороні цілісності, свободи і незалежності рідної землі. Подякував захисникам України за самовідданий захист батьківщини з побажаннями повернутися з омріяною для нас всіх перемогою з фронтових напрямків додому, де на всіх чекають і гаряче моляться.
Військовослужбовців було нагороджено почесними грамотами Радивилівської міської ради. Церемонія нагородження у День Незалежності підкреслила важливість їхнього внеску у боротьбу за незалежність, а також стала свідченням героям глибокої вдячності громади за їхню мужність та самопожертву. Традиційно сьогодні мала би відбутися вона під час загальних урочистостей на центральній площі Незалежності. Однак у зв'язку із прибуттям у громаду жалобного кортежу у програму дня внесено зміни, заходи перенесено на інші дати. двадцять четвертого серпня у Народному домі та бібліотеці села Ушня Золочівської міської громади відбувся тематичний захід, присвячений Дню Незалежності України.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі.
В молитві я звертаюся до Бога, за Україну я його прошу. Пошли народові, небесний Отче, долі, надії віри, відверни біду.
Ти збережи нам, Боже, Україну, вона одна, а ми її сини. Не дай їй загинути, не допусти, щоб знищили її.
Наш край у світі наймиліший, країна наша краща на землі. Не дай їй розбитись, розчинитись між ворогами, захисти її.
Я до небес звертаюсь в молитві, за батьківщину молюся до життя. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Дай нам сміливість для душі і чину, вірність народу без віри й межі. Боже, для нас бережи Україну, Боже, для неї ти нас бережи.
У суботу, двадцять четвертого серпня, у Свято-Покровському храмі відбувся молебень, під час якого молились за всіх захисників України. У урочистій обстановці відбулося відкриття і освячення новозбудованої каплички на території Козинського кладовища, де зібралися віряни, жителі села та усі причетні до створення святого місця. По закінченню отець Володимир відправив панахиду за загиблими героями України, які віддали своє життя на фронті російсько-української війни, а також за всіх загиблих у боях за незалежність України. Також у День Незалежності відбулося покладання квітів до пам'ятника жителям навколишніх сіл, які загинули у роки Другої світової війни. Ввечері на літній сцені села Козин відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України з нагоди тридцять третьої річниці Дня Незалежності України. Талановиті і натхненні творчі колективи, майстерні та віртуозні солісти і дуети будинку культури села Пустоївани подарували глядачам українські пісні, хореографічні композиції та зарядили атмосферою позитиву, патріотизму, єднання усіх присутніх на заході. Кожний, хто завітав на концерт, міг долучитися до збору коштів на підтримку наших воїнів-захисників. Завдяки старанням усіх присутніх було зібрано сімнадцять тисяч гривень, які будуть передані на потреби наших воїнів. Дякуємо усім, хто долучився до заходу, в чиїх серцях кипить любов до України. Ви тихо робите добру справу, яка надто дорого вартує, а ваші великі серця захоплюють, надихають, спонукають та переконують, що разом ми незламні, незборима сила. Дякуємо Збройним силам України, нашим незламним воїнам за можливість проводити масові заходи у цей буремний небезпечний час. Ми незламні. Спорт в ім'я Незалежності. двадцять четвертого серпня з нагоди Дня Незалежності України на стадіоні міста Берестечко відбувся футбольний турнір пам'яті Віктора Ткачука. У півфіналі з футболу зустрілися «Сокіл Радивилів» та футбольний клуб «Берестечко». Півфінал закінчився рахунком два один на користь радивилівців. У фіналі турніру команда ветеранів футбольного клубу «Сокіл» зіграла з футбольним клубом з міста Горохів.
Спортивні баталії завершилися з рахунком три нуль на користь «Сокола». Отож переможцями турніру стали: перше місце – команда «Ветерани» міста Радивилів, друге місце – команда «Ветерани» міста Горохів, третє місце – команда «Азов» міста Маріуполь, четверте місце – команда «Стир» міста Берестечко. Дякуємо всім за участь та бажаємо побільше перемог, а також дякуємо нашим Збройним силам України за можливість проводити такі турніри. Віктор Ткачук, на чию пам'ять відбувся турнір, був ветераном футболу, відзначився важливими спортивними внесками у розвиток місцевої команди «Сокіл» у період її чемпіонства в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Рівненській області. З початком російського воєнного вторгнення Віктор Ткачук став на захист України, героїчно загинув у Маріуполі від рук російських окупантів у квітні дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаємо наших спортсменів, які віддали життя за Україну. У Народному домі села Залісся Золочівського району також відбулися заходи з нагоди Дня Незалежності України.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птаха блакить, а пісня твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Державний прапор України – це стяг із двох продовжчих смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багато найбільших та корисних справ.
Живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності і з вільним козацьким вітром летить.
Живе відвага в Україні, до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, колір корогов, щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, держава Україна, слава героям, слава навіки!
двадцять четвертого серпня значна подія в Глинянській територіальній громаді – молебень оновлення та освячення Хреста, спільна молитва за Україну та воїнів з нагоди Дня Незалежності України, яку провели отці Тарас Дудар і Тарас Сиділо. двадцять четвертого серпня у місті Золочів відбувся міжобласний турнір з футболу, присвячений тридцять третій річниці Незалежності України. У змаганнях брало участь чотири команди дві тисячі тринадцятого року народження – ДЮСШ міста Золочів, еф ка Суходоли, Тріумф міста Радивилів. Перше місце здобули ДЮСШ Золочів, друге місце – еф ка Суходоли, третє місце – Тріумф міста Радивилів. Усі переможці нагороджені кубками, переможці грамотами та кращими у номінаціях. Дякуємо відділу з питань освіти, молоді і спорту Золочівської міської ради, вихованцю Золочівської спортивної школи відділення футболу Курпіті Богдану за співорганізацію змагань. Особлива подяка Збройним силам України за можливість проводити спортивні заходи.
Сьогодні в нас свято Велике Державне, День Незалежності. І цей турнір так само присвячений вшануванню, відзначенню цього великого свята. Зараз, капітани команд, прошу підняти державний прапор України. Рівняння на прапор.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні в нашому турнірі приймають участь команди Д Ю С Ш Олімп, Радивилів, вітаємо!
Тріумф. Тріумф.
Тріумф! Тріумф! Суходоли! Дитячо-юнацька Суходоли спортсмени, вітаємо! І юні футболісти нашої Д Ю С Ш двома віковими групами. Вітаємо їх! Сьогодні хочеться вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, які виборюють на Сході нашу незалежність, які віддають своє найдорожче життя за це, щоб ми жили повноцінно, щоб ви займалися спортом, щоб ви брали участь в турнірах. Давайте всіх наших захисників, які загинули, спортсменів багато теж, яких загинули, тренерів. Давайте хвилиною мовчання вшануємо їх пам'ять.
За- заступник начальника відділу з питань освіти, молоді і спорту Золочівської міської ради Володимир Мурин. Прошу, до слова запрошується.
Дорогі діти, дорогі учасники сьогоднішніх змагань, дорогі батьки, дорогі тренери, в першу чергу в цей такий світлий сонячний день пам'ятаємо, що ця незалежність, яку ми маємо тридцять три роки, виборювалася і виборюється тисячами життів наших молодих новітніх героїв, які роками, на жаль, маючи такого сусіда, виборювали свою незалежність. Тому на кожному місці, чи ми вчителюємо, чи ми працюємо, чи ми вчимося, ми кожен на своєму місці виборюємо свою незалежність, свою перемогу. Тому бажаю такий сьогоднішній світлий сонячний день, в День Незалежності України, бажаю вам великої перемоги. Слава Україні!
А зараз продовжуються наші змагання і гра згідно календаря. Може, Славік, тобі слово дати? Так, команди.
Вітаю всіх учасників, тренерів з святом Дня Незалежності. Бажаю, щоб без травм, нехай переможе сильніший. І щоб в майбутньому ви поповнювали лави команд і робили популярність українському футболу. Підходимо, капітани, від наших спонсорів, щоб солодким був день, візьміть по дві пачки печива.
Капітан команди, прошу підійти. А, а водичка де?
Підходимо, підходимо. Водичку вже дав. Я зразу та жара була.
Віддали вже водичку? Добре. Так. Вітаю, вітаю з турніром. Рознесеш всім.
Золочів два, Тріумф Радивилів. Продовжуємо згідно календаря.
Все, дякуємо, дякуємо. А другий рік, хлопці, ви молодші трошки, на другий рік будете грати старшими. Друге місце в нашому турнірі Оле. Вітаю! Ага. Ну і переможцями нашого турніру Дивишся Золочів один.
Кубок. Кубок підняти вверх разом з хлопцями, з командою, там всі разом. Ще раз вітаємо кращим захисником визнаний Струк Микола. Кращим нападником Кравець Юрій визнаний. Кращий воротар турніру Шаповалов Родіон. Ну і кращим гравцем турніру Гуляйгородський Стас. Вітаю!
Отож, вітаємо з Днем Державного прапора та зі святом Незалежності України. Бажаємо кожній українській родині мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні. тридцять три роки тому Україна відновила свою незалежність, незалежність держави, яку українці різних поколінь упродовж багатовікової історії нашого народу відстоювали, розвивали і наповнювали унікальною самобутністю. Зрештою, у нас є своя історія, мова, наука, культура, традиції. У нас є своя територія. Українці безліч разів підтверджували, що власна незалежна держава – це природний стан українського народу. Зараз ми вкотре переживаємо надзвичайно складний період у своїй історії. Окупант вторгнувся з війною, і це для нас усіх час тяжких випробувань і викликів, але також і час безкомпромісно захищати все те, що нашим серцем дороге, за що ми боролися, загинули мільйони відважних українців у далекому минулому, а також у цій війні. Ми вдячні усім у громадах, хто став на захист української держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Дякуємо всім вам, хто своєю працею щоденно підтримує Збройні Сили України і робить все заради перемоги. Вічна пам'ять і слава полеглим українським героям. Вони загинули за вільну і незалежну Україну. Їх жертва не має бути марною. Спільними зусиллями у єдності та згуртованості ми зобов'язані перемогти, і ми неодмінно переможемо та відновимо історичну справедливість. З днем народження, Україно! Будь квітуча, багата і сильна, незалежна моя держава, лине світом про тебе слава.
Щиро вітаємо усіх з Днем Незалежності України. Цінуймо нашу землю, шануймо наших захисників, молимось за нашу державу. Будьмо згуртовані і робімо кожного дня все, аби наблизити нашу перемогу. Разом переможемо! Слава Україні! Слава героям!